Ковдри пледи десять кілограмчиків, ціна три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Оглядаємо.
І це сорт крем плюс екстра. Наповнення у нас буде, показуємо. Тримай. Іде ось така ковдра, це односпальна. До речі, е,
Півторачка. Півторачка.
Півторачка.
єдине, що це вона зараз півторачка.
Півторачка.
Вона зараз <laughs> йде в наволочці, вона йде повністю білесенька зсередини. Це я так, коли розгортала, звернула увагу на це. Далі ще одна ковдра. Дивимося. Ну, це буде півторачка.
Півторачка. То є такі, то та
Ось така моделька, дивіться, вона йде з квіточками. Вона дуже-дуже, до речі, е, м'ягенька і легенька. Далі пледик м'ягесенький. Дивіться, який крутезний. Це сорт крем плюс екстра. Вони всі йдуть в ідеальному стані. Ось такий з сніжинками.
Обертати
Ось така моделька. Такий дуже приємний колір, новорічний. Наступний. Ще один пледик. Такий глибокий синій колір. Великий, до речі. Ось такий гарненький. Далі. Ковдра. Ух, це вже велика. Ось така моделька. Тоже е, не півторачка.
півторачка.
Дивіться на цей персиковий колір. Далі пледик.
На двоспальну. На двоспалку.
Дивіться. Дуже крутезний, двохспальний. І, і пледик ось такий травка. Подивіться, він теж іде великого гарного розміру, чорненький. Це плед або покривало. І наступне ось такий повністю запакований. Так само, до речі, пледик покривало. Ось така моделька. Розмір, який тут я не бачу. І, в принципі, все. Ми вам показали повністю цілий лотик.